Дівочки мої, да, це і соколики, це робочі оберіги коричневі. Це дуже сильні, одні із самих сильних. Їх, значить, я на цю відправку відправляю, але вже на грудень припинила. Ще вчора у вас був шанс замовити, а сьогодні я вже приймаю на відправку з 1 по 13 лютого. І повірте, мене вже знову 90 замовлень уже на лютий. Так, це робочі оберіги, де дає силу вам знайти гарну прибуткову роботу. Не просто роботу, а по душі. Робота та, що вам носить краще, значить, дивіться, та, що вам до душі, носить краще вам на правій руці. Цю, значить, летить сьогодні в Львів і в Цумань. Ось. Далі, ви мене запитуєте, що це за знаки. Це, ну, ви знаєте, глаз це від зглаза. Це знаки діда Нестора, які посилюють вам оці обряди. Ось, бачите, тут зав'язані обряди. Цю етикетку, що ви запитуєте, можна я їх буду хранити, цю етикетку? Так, звісно, можна. Бо тут обряди зав'язані і тут символи. Ну, є руни, ви знаєте, є знаки інші магічні. А це знаки діда Нестора, які він завжди малював, навіть на руки малював. Людині, яка приходила, не було раніше, приходила до нього, не було раніше таких шарикових ручок. Він малював вуглем, вуглем і малював чернилами. Це було таке. І це дуже такі знаки посильні. Можна в книжечку десь положити, можна положити в гаманець. Так, де можна ще ці оберіги хранити? Отам, де у вас трудова книжка. Туди його положіть і хай храниться. Ну, або носить на руці. Все одно буде працювати. Якщо навіть на куски розірветься, бо буває таке, ну не все ж вічне, на куски розірветься оберіг, все одно буде вас оберігати. Тіряє силу свою тоді, коли ви його загубите. От тоді вже все. А так навіть на куски, бо хлопці наші соколики, буває ж, ну, в них же ж тяжка праця, да, на війні, і вони, ну, буває, що розривається оберіг. Але це не страшно, вони його все одно зшивають або носять, навіть кусками загортають в, ну, якусь бумагу або в платочок і носять з собою. Так, їх два вида оберіги. Ось два вида такі і такі ось, як у мене. Бачите, я дуже просила монахів, щоб вони і такі сплітали, бо ну, є люблять трошечки з такими хрестиками, а є і не люблять.
Значить, не треба їх розтягувати. <laughs> Мої ластівки, з цими оберігами нічого не буде. Дивіться, отак ручку сюди вставляєте і перекатуєте. Дивіться, я 7 років ношу оберіги. Взагалі не знімаю. Ну, нічого з ними не сталося. Так що, що з цими? Якщо ви хочете замовити такий оберіг, бо цих оберігів уже немає. Уже нема, на слідуючу відправку нема. Ці є, бо я плели, считайте, скільки вони, 21 день плели монахи спеціально по моєму замовленню ці робочі коричневі оберіги. Вони є, так що можна замовити на відправку з 1 по 13 люте. Я ж кажу, вже 90 у мене замовлень на лютий, ви представляєте? Я що вам хочу сказати? Якщо ви загубите оберіг, тоді тіряє силу. А якщо ви його, допустим, не носите, загорніть в свій одяг, який з себе зніміть. Футболка, майка, те, що натільне, те, що ваша енергетика, ваш пот. Можете з розчоски зняти волосся ваше і положити сюди в оберіг і замотати в одяг свій. Натільний, майка або футболка, куртка не підходить. Далі ще, що я вам хотіла сказати, з кожним оберігом 3 дні працюю. Через те на них така велика черга. Це не просто взяти і положити у конверт. 3 дні працюю. Вилажую, допустим, да, для Львова, для Дніпра, для Миколаєва оберіги з кожним ім'ям і заговорюю 3 дні. Один день заговорила, на другий день, на третій. Також ніхто не касається цих оберігів, крім мене і вас. Через те я сама особисто пакую. Так що пакую, дівчата, <laughs> пакую, пакую ще безчисельна кількість ваших посилок, подарунків на Новий рік. В общем, можна замовити. Буду після обід приймати замовлення. В Телеграм, якщо хочете швидше, в Телеграмі зараз працюю, в Телеграмі. Вайбер не відкриваю.